Шановна парафію, всім добресенького вечора. Е, дивіться, ситуація така. Щойно, як півгодини дали світло, я одразу вирішив згадати про вас і записати нову, нове проходження. Нову главу, нову частину нашої з вами дружби. Секундочка, переривчик. Так, і відос пишеться, значить все окей. Так. У мене тут ще невеличка пауза. Так. Ви собираєтесь играть в сложную игру, де не прощаються малі помилки. Поважайте ліс, будьте терпеливими, созретесь. Я не поняв, а коли вийде цей музикант? Йо-майо. Коротше, якщо ви не в курсі, то дивіться, на полу остались какие-то сліди. Коротше, фішка в тому, що тут є сліди. От вони. І по ідеї на наступний е, день, чи то вечір, мала би відкритися оця дверка. Оця. Угу. А що за нею буде, я вам розкажу в наступному проходженні. <laughs> Щоб ви собі не розслаблялися, скажімо так. Так, добре. Е, в минулій главі я підготувався до. Е, як сказати? Е, щоб я тут вже це все, коротше, не крафтив і так далі, тому я буду йти далі. Типа, щоб не збирав оці всі припаси і так далі. Давай візьмемо штик-лопату, це непогана тема. Е, дивися, це дуже схожі <laughs> отвори, які були в першій главі біля нашого убіжища, скажімо так. Тикс. Блін, я навіть попасти вже не можу, йо-майо. Олешку, ти збираєшся на ній чи ні? Так, беру-ка я дробашек <laughs> на ці всі приколи, йо-майо. Що у нас тут є вообще? Ні-ні, давай шуфлею, тако файнесенько У і Пем. Взяли з якоїсь зародиша. І що? Ой-ой-ой, що, що це таке? Ні, в натурі, що це? Що це таке? Давай якісь руїни. Опа. Я поняв.
Так, зараз, походу, буде пожирач. Ілі я що-то путаю, або зараз буде пожирач. Е, що цікаво, він може бути не один. Їх може бути два. Хм. А то і безкінечно. Ні, безкінечно їх точно не буде, тому що це буде жорсткий дисбаланс. Ну, один буде... Опа-па! Я аж дьорнувся, пасочки. Такс. Коли госенько, блін. Це так було, слухай, неочікувано. А там, походу, ще один є. А ну, а якщо я тако це легосенько посуну, то щось буде? Ага, це оці. Так, окей. О, грибочки, великі грибочки, йо-моє. Ай, розумієш, ця гра, вона... Ох ти що, часики. І що, тут є якісь... Чуєш? А що це так дихає, хлопці? Мені вже лячно. А що це так дихає, йо-моє? Бляха, муха, йо-моє. Ладно. Блін, у мене ж був цей навик, щоб відля... щоб відлякувати цих додіків. А що це таке? Чого я не зміг його завалити? Дивись, якісь бревна я викинув. Навіщо я це зробив? Не зрозуміло. Окей. Дивися, тут, типу, ти такий собі біжиш, все окей, і як тільки ти переходиш в цю зону, різко <laughs> е, міняються, е, міняється оз, оз, не озвучення, а, а освітлення. Так, труп якогось одного пожирателя.
Ага, він пішов собі на базу. Диви, годинники, гриби, все, що не хочеш. Ну давай заюзаємо на нього цей пуцулят, попробуємо, як то воно. В принципі, все, два пожирателя на базі. Ух ти що, лопата. Лопата прям. Лопата солідна. А, це, це походу чиясь база була. Дивіться, тут є генератор і кілька кімнат. Але, схоже, хлопці не змогли. Труп кровавого пожирателя і мусор. Так, це все ми дослідили. Лампа взагалі на неї пофіг. Так. Окей, сміття. Сміття. Нічого цікавого тут немає. А ну, якщо взяти такого факелок, дивися. Зразу ситуація. От він. Бачиш? Від самої, від самого гузна до голови в нього йдуть зуби, і голова роздвоюється навпіл. Печально, но так, так воно буває. Якщо ти нечемний деган. Що більше, що, що ще, що ще цікавіше, це те, що у нас тут є ще одна якась комнатушка. Непонятно, що в ній є. А, я можу зробити бінти. Можу зробити бінти. Чікс, я зробив бінти. Звичайні, правда, но... Так, давай перезарядимось на кінець-то. Опс. Е, так, дивіться, оці штуки, вони мене хапають, і я не можу рухатись, тому я туди йти не буду. А піду натомість от сюди. Угу, тут, типа, ще щось далі є. Інтересно, що? Чесно, в цю гру я, я не хочу грати від слова зовсім. Тому що вона піпець яка напряжна. Ну, для мене, я, я не шарю навіть, типа, чого. І, і яка причина того, що я не хочу в неї грати. Але вона прям напряжна. От вона напряжна, шариш? Хоча тут вигляд зверху, тобто ми не граємо не від першого лиця, але <laughs> тут, звісно, трешачок повніший. Ти просто подивись, що тут робиться. Диви. Вокруг, вокруг тела сотни лежат насекомые, они сдохли они сами по себе. То есть старательно создавал эту сцену, но лицо вдоль носа кто-то пожил огромную мертвую сколопендру. Ага, тобто, можливо, тут будуть сколопендри, да?
Чи я взагалі не шарю, що тут відбувається? Судячи по всьому, да, тому що я став е, в то, що мені ставати нельзя, тому що в мене є навик, який... Опа. Грибовичок. Так, але я не здохну на цей раз, тому що я взяв з собою... Так, все, мені треба йти на базу. <laughs> Походу. Йо-майо. Так, дивись, якийсь. Опа. Це якраз то, про що я і казав. Опа-па-па-па-па-па. Болотничок, здорово, старий. Ладно, одну пулю я не попав, но іншу я тебе просто прикінчив. Так, самогон ми з'їли. М'яско ми з'їли, гриби ми можемо зібрати. Ядовиті, причому такі нормальні ядовиті. Ну дивись, з одної кулі з дробовика його можна вбити за нефіг що. Но треба ще в нього попасти. От в чому сама головна загвоздка цього пацика. Що в нього треба ще попасти. До речі, оцих пациків їх теж можна зав... Ну, оцих жучків так званих, їх теж... Оце теж фішка цієї локації, що може в будь-який момент з'явитися е, туман, і ми, по суті, ні хрена не бачимо. Якщо ми водимо мишкою, то щось видно. Якщо ні, то ми можемо легко стати... Єба! Я його взагалі не бачив, цей капкан. Е, щоб швидше вийти з капкана, треба швидко тицяти на кнопки В А С Д. Якщо хтось питав. Так, що, я йду на базу, занесу своє крадене майно. Типа, в цьому випадку, в цьому проходженні гру, в принципі, не важко проходити, тому що вона... Е, ну, тому що я можу безкінечну кількість разів возродитися, і в цьому вся фішка. Якби я і грав, наприклад, за в іншій сложності, то я би так не міг поступити просто-напросто. Мені би доводилося все-таки все проходити заново, скажімо так. Тобто, дві смерті і все, до відзення. Давай закинемо. До речі, зараз може бути сон. Який сон, я не пам'ятаю. Да, зараз буде сон. Е, судороги зменшиться цільність, міткість або повільна регенерація.
А, нас... а цікаво, а наскільки зменшиться? Ну, давай повільну регенерацію. У мене збільшиться Х П. При низькому здоров'ї удари будуть в два рази сильніші. Будуть слабіші. Можна ставати невидимим для ворогів. Ну, давай збільшимо Х П. Швидше за все зараз буде сон. Е, сни — це така штука, в яких ти не можеш, е, ну, їх скіпнути нереально. Швидше за все зараз я буду йти до могили, брати лопату і битися з пожирачем. Став лайк, якщо я правий. Я правий. Фух. Ладно. Я хочу це пройти, тому... Тут яка фішка, що щас на мене має вибігти... Земля прогинається під... <laughs> Земля. Наверное, напевно, це тут. Ось о. Звичайний чоловік з, з посмішкою на... Так. Чоловік з посмішкою на лиці, лопата і можна заховатися в могилу. Але я так легко не здаюсь, тому я беру лопату і буду битися з тим, що зараз має появитися. Вибачте за спойлери, але цю гру я вже пройшов, тому... Ну, я, якби я не пройшов, я просто в офігел. Тут прям, ну, тут всі моменти, вони є непередбачувані. От всі. Диви. Все. Я виграв. Цікаво, що мені це дало. Тут немає вже кількості. А ні, є. Дивись. п'ять тисяч двісті дев'яносто один. Ну що, давай все-таки пробіжимося кудись от туди. Кудись от сюди. Що у нас тут є цікавого? Дивися, знову ці от тропи кончені.
Типа, щоразу, як я йду в це болото, є шанс того, що десь тут живе болотник. Я не знаю, де вони розміщені і чи є в них якісь місця розміщення, тобто, чи в конкретній локації. О, оце прикольно, до речі, що я взяв собі м'яско, я його десь там, коротше, викину і все. Типа, просто все. Ну, тобто, так, тут отмички просто розлітаються як, як гарячі пиріжки. Тупо чих-чих-чих, все, у мене вже слот. Текс. Хто це? Паукообразний. Хе-хе. Паучок, здорово. Ти що в житті, що в грі, просто додік. Так, а що це? О, попа, це свалка? Да? Доктор, знову ти. Що ти від мене хочеш? Прийшов мене розстріляти чи за дезертирство? Доктор фиркнув, скриває свою нервозність. Також ми можемо помітити, що в нього на чолі з'явилася м- слід, так якби він бився башкою чи що. Ну, напевно, що та, він бився багато разів головою в дерево, і тут також є якась непонятна риска. Нікуди з тобою не піду, я так близько, я так відчутно її чую, ніби вона стоїть тут, рядом, моя маленька. Тремтячою рукою він потягнувся за залишками сигарети, тліючої між жовтими зубами. Напевно, тебе хтось чекає. Доктор спльовує на землю табаком. Я колись приїжджав сюди, щоб лікувати, виривати сопляком молочні зуби, принимав пологи. Вже потім виявилися болячки, про яких я навіть не чув. Я був єдиним лікарем на всю околицю. Ви відрізали нас від зовнішнього світу. Спочатку ви, потім ліс, і ні звідки було чекати допомоги. В останній раз я тут був три або чотири роки тому. Потім дерева перегородили прохід. Багато помінялося, а вода затопила поля, в селі все, в селі всі повимирали, стільки роботи напрасно. Навіщо ти мені це показуєш? Краще розкажи, як туди попасти.
Водою затопило деякі переходи. Недавно я випадково провалився в одну таку підводну нору е- в східній частині болота. Поняття не маю, куди вона веде. Поганий з мене водолаз. Я бачив ще одну. Тобто він бачив в східній частині болота і е, в північно-східній частині болота. Християни пробрались через стену, я глазам своим поверить не мог. Я сам не единожды пробовал. Я просто не успевал срубить деревья. Ліс ніби заживляв свої рани. Вони виростали заново, сволочі, прямо в мене на очах. Я боявся, що застряну між пнями. Після смерті свиноматки їх охватила паніка. Вони втекли в страху перед голодною смертю. Доктор посміхнувся, затягуючись сигаретою. Вгораздило ж їх, із огня дав полум'я. Вони розбили собі табір в старій каміноломні до південно-східної частини болота. Я дещо поняв, поки ми йшли по тунелю. Ви як зараза. Ти і вся ваша крысиная шайка. Доктор сделал шаг назад. Ти не частина цієї землі. Тебе не було, коли з'явився ліс. Ти заноза. Інше тіло, звичайний оборванець, а вони, ліс і всі інші, це антитіла. Навіть ті деревенщини, беснующиеся белые кровные тельца и инвестированные систему кровообращения. Поэтому вы прячетесь. По доктору видно, что он очень доволен собой своей теорией. Переставшими дрожать руками, он достает из кармана мятую самокрутку и закурит. Цілком логічно, правда? Я би так не сказав, ну окей. Давай я, я куплю в тебе цього файного зародиша. І все-таки трошки побігаємо по цій помойці. Я не про гру, а в цілому про локацію, в котру ми попали. До речі, тут треба мати, якщо не зраджує пам'ять, живу лопату. А також тут можна знайти нашого старого другана. І, здається, деяких мобів. Тобто моб — це противник. Грибочки зібрали. Буква С. Тут треба копати. А, вот і... Ви поняли?
Коротше, якщо ви не поняли, це та сама ракета. Вот, це наш Пьотрик. Він розбився. Блін, тільки не Пьотрик. Він був єдиним адекватним пациком в цій всій темі, яка тут происходить. Ой. Чесно, важко мені дивитися на це. Тому я повернусь назад, і я, як ні в чому не бувало. До речі, доктора, дивись, якби я його тоді завалив, то він би зараз мені не з'явився в цій локації. Але я його не завалив, а залишив йому, а залишив його в живих. І що я б міг зробити? По ідеї, зараз я міг би його вбити. Так чи не так, так. Але я це не зробив. Я просто з ним поговорив і на цьому ми з ним розійшлися. Так, дивись, якщо тут зараз вилізе оця от кончалига паршива. Оцей болотник, до речі, я... Я колись як пробував записати відосик про мобів, які тут є, то я не згадав про те, що тут є оця от, ну, що є павук цей. Типа, ну, багатоножка оця от. Я забув про неї. Прикинь. Типа, я розказав тільки про те, що тут є скалопендра, і що тут є цей, ем, як його звати, ну, болотник цей, типу, я кажу болотник, ящерка, що тут є. Так, я можу улучшити верстак. Відповідно, я можу улучшити сокиру. Ще раз. Так. Є таке улучшення. Ага, тобто то на що. Ай, бляха-муха. Мені не стає цих кончених трубок. Йолки-палки, оце я дожився, йо-моє. Так. Закрито. Я сумніваюся, що під час ночі я зміг би сходити до музиканта в гості на одну з його мелодій. Так, окей, давай я залишу все, що в мене є. Е, ну, все. На цьому, пожалуй, все. Е, зараз ми будемо захищатися вночі. Е, тут ми залишимо все, що мені може бути необхідно. Так, два цих во.
Дві пляшки. Лезо сокири. Ага. Мені потрібно взяти, як не дивно, сигнальні, ага, сигнальні шашки у мене там, які багато дуже всяких дров. Так, дивися, це все я закидую сюди. Так, тут ще трохи стане. Капкан обійшли удачно. Так, давай сюди закину цвяхи. Так, і давай я кину м'ясо десь отут. Отак. Може хтось попаде і не буде йти до мене в гості, наїситься тут. Лопату, до речі, да, я знайшов лопату. Прикольно. Прикольно, дуже класно, дуже стильно, модно, молодіжно і так далі. Це сюди. Це сюди. Можу зробити лампу, це класно, це круто. Е, легка броня. Ні, на цей раз вона мені не знадобиться, але знадобиться бінти. Знадобляться бінти. Я майже впевнений в цьому, що вони мені знадобляться, тому хай будуть. Хай будуть. Так, запускаємо наш